Всім привіт! Радий вітати на каналі Mezha Media. Столи з можливістю регулювання висоти сьогодні є одним з найцікавіших елементів організації робочого місця. Таких моделей стало дуже багато, вони є різного розміру, з різними механізмами та під різний бюджет. Нам давно було цікаво протестувати такий стіл, тож в цьому огляді розкажемо про модель Cougar Royal сто двадцять та про те, наскільки зручно нею користуватися. Весь процес збирання Cougar Royal сто двадцять займає приблизно сорок хвилин. Для цього все необхідне є в комплекті, в тому числі два електромотори, які використовуються для підйому ніжок та встановлені виробником на заводі. Для роботи столу знадобиться розетка на двісті двадцять вольт. Вона не має бути прямо зовсім поруч. У Cougar Royal сто двадцять доволі довгий кабель живлення, але потрібно також врахувати, що стіл буде підійматись. В рамі стола є отвори для менеджменту кабелів, які дозволяють трохи привести їх в порядок. Але це доволі проста система, яка потребує від користувача часу, щоб продумати та реалізувати кріплення. Навряд більшість власників Cougar Royal сто двадцять будуть цим заморочуватися, тож хотілося б бачити в такій в цілому висококласній моделі кращу реалізацію системи менеджменту кабелів. Cougar Royal сто двадцять доступний в двох кольорах – чорному та білому. До нас потрапив якраз останній варіант, він повністю білий. В цей колір пофарбована не тільки робоча поверхня, але й ніжки. Поверхня стола зроблена з ем де еф плити з матовим покриттям, на якому не залишаються відбитки пальців та з якого дуже легко прибирається пил та бруд. Її розмір сто двадцять сантиметрів в ширину та вісімдесят сантиметрів в глибину. Цього цілком достатньо для того, щоб встановити на поверхню монітор з підставкою, а також поставити перед ним клавіатуру або ж ноутбук. Місця буде достатньо і для сторонніх аксесуарів, наприклад, світильника або бездротової зарядки для смартфона. Ближче до тильного краю робочої поверхні є спеціальний отвір із заглушкою для кабелю монітора. Він дозволяє протягнути його під столом, але з цим треба бути обережним. Потрібно враховувати, що стіл буде підійматись, і якщо системний блок стоїть під столом, то щоб довжини кабелів вистачило, те саме стосується кабелю живлення монітора. З переднього краю поверхня Cougar Royal сто двадцять має ергономічний зріз, який забезпечує комфортнішу посадку. З ним кісті рук не впираються в грань. Кожна ніжка столу має широку основу з двома регульованими та прорезиненими підставками, які дозволяють запобігти хитанню. Завдяки міцній основі Cougar Royal сто двадцять стає на підлогу як монолітний, його доволі важко зсунути з місця. В цілому стіл має простий та приємний дизайн, тому добре впишеться майже в будь-який інтер'єр. З правого боку під робочою поверхнею встановлено пульт регулювання висоти, який складається з джойстика, що рухається вгору та вниз, а також чотирьох програмованих клавіш, на кожну з яких можна призначити певну висоту. Регулювання висоти може мінятися від сімдесяти двох і п'яти до ста двадцяти двох і п'яти сантиметрів. Цього діапазону вистачає із запасом як для того, щоб підібрати собі комфортну висоту для сидіння, так і стояння. В Cougar Royal сто двадцять використовуються два електромотори Time Motion, які підіймають стіл зі швидкістю сорок міліметрів в секунду та розраховані на вантажопідйомність до ста кілограмів.
Під час регулювання висоти є шум від роботи електромоторів, але не голосний, виробник вказує, що він менший за п'ятдесят децибел. Два приводи впливають на вартість Cougar Royal сто двадцять, але також забезпечують вищу надійність, адже розподіляють навантаження. Окрім того, підйомний механізм стола має автоматичну систему зупинки, якщо стіл натикається на перешкоду. Cougar Royal сто двадцять – якісний та зручний стіл з двома електроприводами, який дозволяє організувати комфортне робоче місце з можливістю працювати стоячи. Модель підійде як для домашнього, так і офісного використання завдяки універсальному дизайну.